Добрий день, п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – середнє арифметичне, середнє значення величини. Це сторіночка 232 у вашому підручнику. Параграф так і називається «Середнє арифметичне, середнє значення величини». Ви, мабуть, чули, коли говорять середня температура, середня швидкість руху автомобіля, середня кількість опадів, середня врожайність одного гектару, середній вік, середня зарплата, середня оцінка. Коли йдеться про значення якихось величин, дуже часто вживають слово «середнє». Ми з вами обчислимо середню температуру за тиждень. Мабуть, ви це робили з природознавства. Ось я виписала середню денну температуру за тиждень. Ви пам'ятаєте, що в тижні 7 днів, тому ми будемо додавати всі ці величини і ділити на 7, щоб знайти середню температуру. Додаємо денну температуру кожного дня тижня. 11, додати 5, додати 7, додати 11, 12, 13 і ділимо на 7, оскільки 7 днів тижня і 7 днів ми спостерігали за температурою. Значення округлюємо, тому що там виходить нескінчений десятковий дріб. Наближено 9,7, або якщо округлювати до цілих, це наближено буде 10 градусів Цельсія. Бачите, протягом тижня температура була різна, і плюс 11, і плюс 13, і плюс 5, а середня температура вийшла 10 градусів. Отже, повернемося до вашого підручника. Середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків. В прикладі з вимірюванням температури ми вимірювали температуру протягом тижня, тому ділили на 7. Розглянемо наступний приклад. Обчислимо середнє арифметичне трьох чисел 23,84, 22,72 і 36,6. Для того, щоб обчислити середнє арифметичне трьох чисел, за правилом, ми маємо знайти їх суму і розділити на їх кількість, тобто на 3. Складемо вираз. Коли ви будете додавати ці числа, пригадайте правило додавання десяткових дробів в стовпчик, що ми записуємо кома під комою. І обов'язково, коли будете в зошит записувати цей урок, запишіть обчислення в стовпчик.
Сума чисел в нас одержується 82,62, і щоб знайти середнє арифметичне, нам потрібно суму чисел розділити на 3. Обов'язково записуйте ділення в стовпчик. Пригадуйте, як ми ділимо десятковий дріб на натуральне число, де ми маємо поставити кому, і обов'язково запишіть відповідь. Середнє арифметичне в даному прикладі дорівнює 27,54. Зрозуміло, щоб знайти середнє арифметичне двох чисел, ми повинні додати ці два числа і суму розділити на 2. Розглянемо за вашим підручником задачу 1045, в якій потрібно знайти середню швидкість. Поїзд рухався 4 години зі швидкістю 64 км за годину і 5 годин зі швидкістю 53,2 км за годину. Знайдіть середню швидкість поїзда на всьому шляху. Давайте запишемо коротку умову цієї задачі у вигляді таблички. Ось таким чином. Перша колоночка – це буде час руху. Час, пам'ятаєте, ми позначаємо буквою Т і вимірюється він в годинах. Швидкість буквою В позначаємо маленькою і вимірюється вона в кілометрах за годину. І шлях позначаємо буквою С, вимірюється він в кілометрах. Ось 4 години їхав поїзд зі швидкістю 64 км за годину і 5 годин їхав зі швидкістю 53,2 км за годину. Знайти нам потрібно середню швидкість. Для цього спочатку ми знайдемо, який шлях проїхав поїзд за 4 години. Потім знайдемо, який шлях проїхав поїзд за 5 годин. Потім знайдемо весь шлях, який проїхав поїзд за весь час руху. Пригадаємо, щоб знайти шлях або відстань, потрібно швидкість помножити на час. І обчислюємо за цією формулою шлях, який проїхав поїзд за 4 години і за 5 годин. Далі ми ці відстані додаємо і знаходимо весь шлях, який проїхав поїзд. Далі нам потрібно знайти загальний час руху. Це 4 години плюс 5 годин, це 9 годин був поїзд у дорозі. Це загальний час руху. І щоб знайти середню швидкість, ми повинні весь шлях розділити на весь час. Тобто 522 в нашій задачі ми ділимо на 9. Одержуємо 58 км за годину, це середня швидкість руху поїзда на всьому шляху. Колись він їхав швидше, колись повільніше, а середня швидкість 58 км за годину. Тобто, щоб знайти середню швидкість, це пишете обов'язково правила в зошити, потрібно Весь шлях розділити на загальний час руху. Розглянемо вправу 1049, яка розв'язується за допомогою рівняння. Середнє арифметичне чисел 7,8 і х дорівнює 7,2. Знайдіть число х. Х – це друге число, воно нам невідомо, але відомо перше число і відомо середнє арифметичне. За умовою задачі ми складаємо рівняння. 7,8 додати х, цю суму ділимо на 2 і одержуємо середнє арифметичне, яке за умовою 7,2. Такі рівняння ви вмієте розв'язувати. Спочатку знаходимо все, що в дужках. 7,8 додати х дорівнює 7,2 помножити на 2. Все, що в дужках, це в нас ділене. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник, що ми і робимо. Отже, одержуємо, що сума чисел, зверніть увагу, коли ми помножили на 2, ми одержали суму чисел. Перше число 7,8, друге число х. Сума чисел у нас одержалась 14,4. І тепер, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Запишете обчислення в стовпчик і запишете відповідь в зошити. Ще звернемо увагу на такий важливий момент. Якщо, наприклад, сума двох чисел а і б дорівнює 100, тоді середнє арифметичне цих чисел буде 50. Записуємо це а плюс b, сума чисел в дужках поділене на 2, дорівнює 50. Дивіться, і видно, що сума чисел 100. Тобто, якщо ми будемо додавати три числа, знаходити їх середнє арифметичне, щоб знайти суму чисел, нам потрібно буде середнє арифметичне помножити на 3. Це важливий факт, він дуже часто використовується в задачах, коли потрібно знайти не конкретне число, а суму чисел, коли відомо середнє арифметичне. Обов'язково вивчите правило зі свого параграфу. Потім самостійно ще раз перечитайте параграф, виконайте вправи 1042, 1046, 1048, 1050. Вони подібні до тих, які ми розглядали. А номер 1059 трошечки складніший, там треба подумати. І після цього виконайте тест на сайті на урок. Дякую, сподіваюсь, цей урок був вам корисний. До наступних зустрічей!